З початку дві тисячі п'ятнадцятого року було зареєстровано тридцять два правопорушення, з них десять за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів. На ухиленні від сплати податків базуються п'ятнадцять порушених кримінальних справ, п'ять із них закрили після досягнення податкового компромісу. Зокрема, ним скористалося і ПАТ «Чернівцігаз». По кримінальній справі проходило більше двадцяти мільйонів гривень несплачених податків. Підприємство закрило конфлікт, сплативши в державну скарбницю один мільйон триста тисяч гривень. Співробітники Де Еф Ес займаються не тільки підприємствами, пильна увага приділяється порушникам акцизного законодавства.
Вилучення великої кількості тютюнових виробів на суму сім мільйонів сто сорок чотири тисячі. Це спільно з працівниками обласної прокуратури було затриманий автомобіль, який був повністю завантажений фальсифікованими тютюновими виробами. Також в січні поточного року у напрямку дороги сполученням Чернівці-Хотин проведено огляд вантажного автомобіля, в ході якого виявлено та вилучено тридцять сім поліетиленових бочок синього кольору ємкістю двісті тридцять літрів кожна і вісім бочок білого кольору ємкістю тисяча двісті літрів кожна. Всього за результатами проведених заходів вилучено дев'ятнадцять тисяч сто десять літрів спирту орієнтовною вартістю на суму більше одного мільйона гривень.
Також Сергій Гакман нагадав журналістам про нещодавно викритий підпільний завод по виготовленню спиртовмісних виробів. Він наголосив, що справжня горілка з державним акцизом зараз стрімко здорожчала, тож відрізнити підробку від оригіналу можна вже хоча б порівнявши вартість продукту, не говорячи вже про його якість. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.